На держава. Слава Україні, героям слава Новина прилетіла в хату, програє, Нам малий диктатор вороги, плачуть і ридають, та від страху ЗАМИРАЮТЬ! Забилися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаємо. Те, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, Ольміцна держава, слава Україні, переможем, не сумнібайтеся, переможем, і не здавайтеся Україна, Ольміцна держава, слава Україні.